Тут дійсно є дуже багато таких цікавих питань ви підняли. І дійсно після Ірини Дмитрівни дуже тяжко виступати. Вона підняла планку до такого, але я би більш був оптимістичніший, бо ми перебували ще в гіршій ситуації протягом тисячу років і завжди зуміли з неї виходити. Тому цей оптимізм, на мою думку, базується на тому, що нам писали дуже різні сценарії. І для нас завжди пишуть такі сценарії. І оці сценаристи завжди повинні пам'ятати дійсно українську душу, яка має своєрідний свій такий момент істини, і ця істина приходить. Тут Юрій згадав про 30 червня, і мені випадає в думку слова Кука, який виступав так само в цьому залі в 99-му році. До нього так само було багато питань, багато філософствування, але це був 99-й рік. І він під кінець сказав на оце все, підсумок такий привів, що нам треба діяти розумно або по-бандерівськи. Третього не дано. Якщо ми діємо розумно, то ми маємо розумно діяти. Якщо немає іншого виходу, то тільки є по-бандерівськи. А по-бандерівськи ми знаємо, як це діяти, так, щоб 1 січня кожен раз Степану Бандеру згадували і в Варшаві, і в Москві, і в будь-яких інших столицях. Оце життя яскраво демонструє. З іншого боку, в історії ми бачимо по 30 червня, що нас завжди не було багато. То, що Ірина Дмитрівна каже, що це мало бути тут мільйон людей чи 500 тисяч. Насправді ми завжди були в самотності. І ця самотність була підтримувана одиницями. Ми бачимо приклад Котляревського, який, коли він писав українською живою мовою, то родоначальник тільки російської мови народився.
За рік після того, як вийшла книга.
Це не будемо в математику вдаватися.
Важне.
Але ми маємо факт в цьому, але сам Котляревський боявся цього. І він нам зашифрував дуже цікаво, і він став, як Шевченко говорив, батьком. Тому оця самотність і одиниці завжди творили історію. І тому, якщо зараз в нас є 1-2% нормального суспільства, яке працює, яке воює, яке допомагає, яке творить продукт, то це є візія. Чому бандерівці поряд із петлюрівцями були такими найуспішнішими поколіннями в українській державі?
Бо вони творили продукт. На жаль, зараз нам бракує цього продукту. Продукту україномовного, продукту інтелектуального, продукту модерного, якого можна було за Донцовим казку лучших людей робити. Так само, як тому 100 років Донцов був на маргінесі, і його ніхто не те, що не сприймав, але це людина. Через 20 років повстало це покоління, яке створило 30 червня. І оце ми маємо аналогію, скільки було членів ОУН, скільки пізніше було в УПА. Так само по історії не думайте, що всі були членами ОУН чи вояками УПА. Це була мала горстка людей, а решта всі були нормальні люди, жили, розмножувалися, процвітали і заробляли гроші. Це є банальність історії, яка є. І тому про тих 98% не пишуть історію, не говорять про них. Просто вони стали тим біомасою, яка йшла на добриву історії. А говорять про тих людей, які йшли проти течії. Ми не забувайте, що зараз ці такі візії великої перемоги, ці візіонери завжди йшли проти течії і говорили такі речі, які народу не подобалися. Народ зараз хоче почути гарних речей, хоче почути гарних візій і хоче почути те, що скоро все їм буде добре і вони не будуть нічого працювати. Насправді так не є і не буде. І тому, коли ми аналізуємо історію цього бандерівських читань, хто не пам'ятає історію, нагадаю, тому 10 років на Майдані так само говорили, що це не на часі, що ви не робіть цього. І, по-друге, подивіться склад учасників перших бандерівських читань. Хто не побоявся приїхати, прийти, не побоявся публічно виступити і проявити свою позицію. І сказати ті такі речі, які зараз є актуальні, і через 5-10 років вже всі б'ються, і ти таким виглядаєш, ну, диваком чи божевільним, якого не сприймають. І я кажу, а де ви були 10 років? Я вже не говорю про 20 і 30 років. Хто починав, хто робив, чиї діти, чиї внуки, чиї родичі були і що це вони робили. Тому багато зараз таких нових націоналістів, які дуже себе проявляють патріотами, є логічне питання до людей. А завжди для націоналістів, тут пані Ірина Дмитрівна сказала, що про Юрія Середюка ми маємо пам'ятаємо про ці речі, коли націоналістам було одне – померти за Україну, але до влади, до фінансів, до інших речей українці завжди не допускали. Ми тут говоримо про гуманітарний сектор. Гуманітарний сектор є дуже важливий і, на жаль, наші попередники не сприймали оце. Ми отримали Україну і ми розслабилися. Це було найбільший для нас такий момент, коли ми розслабилися в 91-му році і не довершили оцю революцію 40-х років. І тому оця недовершеність української революції з нами так само злий жарт робить, коли кожна революція повинна бути закінчена. І закінчена вона має бути українською перемогою. А ця перемога для нас має бути виявом оцього згустка духу. А цей дух повинен бути створений в меншості, і ми, як говоримо, що оця ідея повинна перемогти. А перемогти ця основа має бути віра. Проти нас вибивають нашу віру, віру в загальному контексті.